Серед туману і дощу Астурії стоять кам'яні будинки, що пам'ятають більше, ніж можуть розповісти люди. Їхні товсті стіни з гірського каменю зберігають тепло вогнищ, які горіли тут сотні років, і шепіт тих, хто давно пішов, але лишив слід у кожному камінчику. Кажуть, що ці хати народжуються з самих гір, бо кожен камінь підбирали вручну, слухаючи його дихання, аби він став частиною дому. Уночі вузькими вуличками проходить вітер, що звучить, як старовинна колискова. Це не просто вітер, то голоси ксанас, чарівних фей із джерел і річок. Вони стережуть ці місця і дарують благословення тим, хто несе добро. Десь на схилі гір, у темних печерах, дрімає Куелібре, змієподібний дракон, що охороняє скарби та таємниці стародавніх часів. А в кожній оселі мешкає Трасгу, маленький дух-пустун, який може нашіптувати нічні сни та ховати дрібниці, аби нагадати: цей дім живий. Астурійські кам'яні будинки – це портали між світом людей і світом легенд. Тут казки не розповідають, ними дихають. Коли торкаєшся стіни, відчуваєш холодний подих гір. А коли дивишся у вікно вночі, здається, що хтось дивиться на тебе у відповідь. Можливо, то самі гори, що стежать за тими, хто осмілився пройти їхніми стежками. І якщо затриматись тут надовго, відчуєш, як легенди прокидаються, а час втрачає свою владу.